Друзі, всім привіт! Не пройшло й року з початку війни в Україні, як наші урядовці зрозуміли, що вони тримають в державі без можливості виїхати за кордон і заробити гроші дуже багато чоловіків, які, в принципі, не хочуть воювати, не мають можливості воювати і не мають можливості, парадоксально, але заробляти гроші всередині нашої держави. Але мають можливість заробляти за кордоном, і якраз це стосується моряків. Про виїзд моряків за кордон України я вам сьогодні розповім. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати цікаві та корисні новини для вас. Обов'язково додивіться до кінця це відео і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, кому з чоловіків наступним нададуть можливість виїжджати за кордон та заробляти гроші на життя і на підтримку фінансової системи України. Друзі, всі ми знаємо, що Україна – це дуже потужна держава в плані навчання та випуску моряків. Дуже багато моряків за кордоном працюють на суднах і на суднооператорах. Вони користуються дуже великим попитом, тому що, знову ж таки, наша держава має потужну школу навчання моряків. І відтак наша влада зрозуміла, що якщо надати можливість виїжджати морякам з метою працевлаштування, то вони в подальшому будуть повертатись назад з валютою, з грошима і будуть ці гроші витрачати саме в Україні, що, знову ж таки, підтримує фінансову та економічну систему нашої держави. Друзі, наразі ще немає самого проекту постанови Кабінету міністрів України про порядок випуску моряків за кордон України, тому ми сьогодні з вами пройдемось по основним нюансам і деталям цього виїзду, і коли вже появиться сам текст постанови, ще більш детальніше про це поговоримо. Наразі планується надати дозвіл на виїзд за кордон України трьом категоріям моряка, моряків. Перше – це студенти та курсанти навчальних закладів закордонних. Друге – це члени екіпажів суден, що виходять з портів України. І третя категорія – це моряки, які перетинатимуть кордон в пунктах пропуску України з метою подальшого працевлаштування за кордоном. Тобто вони будуть починати свою роботу вже за територією України. Які документи потрібні для того, щоб виїхали ці категорії? Давайте знову ж таки по категоріям. Для студентів та курсантів необхідно буде перше – це посвідчення особи моряка, друге – це довідка закладу освіти про проходження практичної підготовки, третє – це військовий квиток з відповідною відміткою, центру комплектування та соціальної підтримки про те, що йому надано дозвіл на виїзд. І, в принципі, це все для курсантів. Для членів екіпажів суден, що виходять з портів України, потрібен так само посвідчення особи моряка, тобто паспорт моряка. Друге – це військовий квиток з відміткою територіального центру комплектування. Третє – це суднова роль або крю-ліст. Четверте – це підтвердження адміністрації судноплавства про отримання копій кваліфікаційних документів. Воно видається у довільній формі, поки що ще ніхто не знає, як воно виглядає, але на практиці, я думаю, що дуже швидко відбудується якась одна форма, яка і буде видаватись адміністрацією судноплавства. І останній документ, він не вимагається, але я думаю, що буде дуже бажано його подавати, це трудовий договір для роботи на судні або лист судновласника чи суднооператора про намір укласти такий договір. Ще раз повторюсь, не вимагається, але бажано такий документ буде також подавати. І для моряків, які перетинатимуть кордон України і починатимуть свою роботу за кордоном, потрібне буде посвідчення особи моряка, паспорт моряка, військовий квиток з відміткою територіального центру комплектування, підтвердження, знову ж таки, адміністрації судноплавства про отримання кваліфікаційних документів, видано у довільній формі, і діючий трудовий, трудовий договір або контракт для роботи на судні, або лист від судновласника або суднооператора про намір укласти такий договір. Знову ж таки, це не кінцевий перелік документів, можливо, коли з'явиться сам проект постанови Кабінету Міністрів України про випуск моряків за кордон, можливо, будуть додані ще якісь документи. І, друзі, куди треба буде звертатись морякам? Спочатку їм треба буде звертатись до адміністрації судноплавства зі своїми документами, тобто з контрактом, з посвідченням особи моряка. Після того, як адміністрація судноплавства надасть довідку у довільній формі, підтвердження отримання документів від моряка, треба буде в семиденний термін після отримання такої довідки звернутись до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для того, щоб отримати дозвіл вже на виїзд за кордон. Такий дозвіл буде видаватись лише територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. І поки що ще невідомо, в якій саме формі буде цей дозвіл територіального центру комплектування, чи достатньо буде просто поставити відмітку у військовому квитку моряка, чи буде відмітка і ще якийсь окремий документ у вигляді дозволу. Так само чекаємо проект постанови, який буде вже роз'яснювати більш детально порядок виїзду моряка.
І, в принципі, після того, як центр комплектування надасть вам цей дозвіл, ви вже зможете виїжджати за кордон. Друзі, скільки часу можна буде бути за кордоном? Термін перебування моряка за межами України не може перевищувати терміну дії трудового контракту. Ну, я думаю, якщо ще будуть виїжджати моряки, які одразу починають працювати за кордоном, то вони ще декілька днів будуть мати на те, щоб добратись до пункту роботи, до свого порту і так само повернутися назад до України. Ну, звичайно, поки що про відповідальність ніякої мови не йде, але, скоріш за все, якщо людина не повертатиметься у терміни дії трудового договору, то в подальшому просто вона не зможе отримати ще один дозвіл на виїзд за межі України. Тобто, якщо моряк порушить ці умови повернення до України, то, скоріш за все, він вже і не повернеться до України, а буде працювати і перебувати за кордоном, допоки не буде скасовано воєнний час і не скасовано всі ці обмеження на виїзд за кордон не тільки для моряків, а й для всіх чоловіків військовозобов'язаних взагалі. Далі, друзі, обмеження щодо виїзду моряків, воно не стосується студентів. Моряки не зможуть виїжджати за кордон у разі, якщо з часу завершення попереднього трудового контракту пройшло більше ніж дванадцять місяців, і у разі, якщо моряк перебуває в Україні менше п'яти місяців. Як це буде працювати на практиці, достатньо незрозуміло. Знову ж таки, треба чекати проект постанови і більш детально вивчати. Ну, якраз ми цим і займемось, коли вже буде оприлюднено такий текст. Друзі, що у підсумку я хочу сказати? Ще тиждень тому, коли я розповідав про надання дозволу представникам бізнесу виїжджати за кордон, дуже багато людей, звичайно, кричали, що це є зрада, що надають одним людям перевагу над іншими. Але так само я у цьому відео зазначав, що це лише початок, і крок за кроком буде вибудовуватись і послаблюватись система щодо обмеження виїзду чоловіків за кордон. Тобто, скоріш за все, і в подальшому будуть розроблятися якісь проекти, які будуть надавати дозвіл на виїзд чоловікам за кордон з певною метою. Не просто відпочити, а з певною метою. Наприклад, або роботи. Це можуть бути просто сезонні працівники, які уклали контракти або мають підтвердження того, що вони в майбутньому укладуть контракт, і так само вони якось, можливо, прогарантують те, що вони повернуться на територію України після завершення дії такого трудового контракту. Скоріш за все, всередині осені нададуть можливість ще виїжджати за кордон тим чоловікам, які уклали контракт на навчання вже після початку війни. Але, скоріш за все, просто зараз йде розробка більш детального механізму випуску таких чоловіків і, скоріш за все, обмежать вік чоловіків, які зможуть виїжджати на навчання. Я думаю, що це, знову ж таки, маленький крок від нашої влади, велика перемога для тих чоловіків, які зможуть виїхати, заробити гроші і привезти їх в Україну, витратити в Україні, підтримати економічну систему України. І я думаю, що наша влада буде в подальшому тільки послабляти такі обмеження на виїзд чоловікам за кордон. Друзі, на сьогодні все. Підпишіться на мій канал, поставте цьому відео лайк і до нових зустрічей. До побачення!